Ми не думали, що ми закрутимо так гайки і ми запустимо так процес. Але ми тоді, коли починали, не знали, що почнеться повномасштабна війна. Ми собі будували плани, що ми маємо перекрити, що ми маємо музеї зробити, в нас же були кошти, в нас же були спонсори. 21-й рік, грудень, в нас же готова вся документація. Я стільки на Стриху не була ніде, як тут, разом з вами. Ми кожну балку проміряли, ми все абсолютно. 22-й рік, 24 лютого, сказали, все має йти на фронт. І воно пішло на фронт. І ми випали з тої роботи на 197 днів, я особисто, бо очолювала штаб «Клаптик надії», де я не знала, чи то ніч, чи то день, чи то яка то година, але ми з вами зі всіма були на контакті. А тоді, коли ми вже зрозуміли, що воно стільки всього є вже наповнено, армії аж стільки не треба, ти розумієш, що раз за 3 дні москаль не взяв країну, то він її не взяв чому? Ну, зброї ми не мали, ми нічого не мали. Значить, що було? Бог і Україна. Щоб втримати, Бог є над нами завжди. Але щоб втримати країну, треба втримати ті цінності, втримати ті спадки, втримати ту силу, котра тебе корінить у землю. І от тим корінням для мене є моя територія, моя земля, бо через поле буде моя, де я знаю, де є на цвинтарі 7 колін моїх, тому я впевнено говорю, що це є моя земля. Але знову ж таки 24 лютого сказало, що і Крим мій, і Сумщина моя, і Херсон мій, і Харків мій, і будь-яке місто моє. Але в отому єдиному такому пориві тримає нас Виговський. Він нас 5 років тримає моцно. Бо той чоловік 350 років тому вже знав, що робити, би перемогти москаля. Він чітко намалював нам план дій, але ми його не слухали. Бо ми собі думали, що ми мудріші, ми вміємо, ми знаємо все. То москаль прийшов, то інший. Перед тим була окупація польська, потім ми під різними окупаціями були. Довгий час ми були під ординською окупацією, і ми не розуміли, що він нам говорив. А він волав до нас через Гадяцьку угоду, через Конотопську битву. Він нам розповідав. Ми не чули. Певне, треба було 24 лютого, аби ми його вчули. Ми його вчули і відкрив двері наш музей з іншого боку. Відкрилося серце Виговського з іншого боку. Ті ікони, до котрих він молився, відкрилися з іншого боку. І ми зрозуміли, Наше завдання з іншого боку. Ми почали укріплюватися самі себе у дусі українства. Ми почали тримати стрій українства. Ми почали відкривати українця, українку у самі собі. Бо нині би розповідати світові, хто така, що то за країна Україна, хто такі українці, треба самому знати, що то за країна. Треба самому знати, що в 46-му році у Донецьку був останній бій упівців. А я доти щось не знала. Знаєте, і теж мені Виговський поміг оце знайти, бо, шукаючи історії про нього, я знайшла багато всього. І я тішуся, що до нашої отої святині, бо це є магічна земля з патріотизму, героїзму і українства, ідуть люди. Що сюди не заростає стежка, що сюди ідуть різні покоління від малого до старого, що ми зуміли винести Виговського на інший план. Ми його показуємо не як писара, гетьмана. Гетьмана, європейського гетьмана, але дуже великого українця, котрий знав, що ми будемо сильні, коли ми будемо моцна країна. Буде моцна армія, моцна економіка, дипломатія, освіта і культура. Він брав оце за основні кити. І те, що він фінансував у культуру і освіту, багатьом меценатам нинішнім ще вчитися і вчитися в нього. І я вам дякую, що на тій моїй дорозі завжди є ви. Той оберігач, той хранитель духу Виговського. Ну, десь ми можемо гостро говорити, але то ми ж собі поміж себе говоримо, бо ми собі доходимо до якогось розуміння, але ми не сходимо з тої дороги. Ми боремося за те, щоб сьогодні кожен знав, хто такий Виговський. Я є велика пошановувачка Степана Бандери, бо з тої землі, де звідки родився, звідки вийшов. Але ви знаєте, коли ти говориш Степан Бандера для тих людей, хто приїхав зі Сходу, а коли ти говориш Іван Виговський для тих, хто приїхав зі Сходу, вони швидше розуміють. І ми швидше знаходимо спільну мову, бо то є той єдиний гетьман, котрий об'єднав всю країну. А вже далі, після нього, Степан Бандера укріплювався в дусі, бо якби не було Виговського, то не було би, певне, і Степана Бандери, то є ота лінія, з котрого ми виходимо, бо направду всі є нащадками Виговського.
І я дякую долі, дякую Богу, перше, що за знайомство з вами, друге, за можливість служити пам'яті Виговського. Це є велико. Це треба розуміти, що ти йому маєш служити. Дякую, що ми спільними зусиллями зуміли започаткувати ту роботу по відновленню, по пошуку праху Виговського. Складна робота, довга, різна, але ми це робимо. Що ми зуміли створити робочу групу по вивченні канонізації гетьмана Виговського, щоб показати його як святою людиною, котра дбала про розвиток церкви, про розвиток країни. І ми це започаткували, і ми заставили свого боку, так скажу легко, священників вивчати про Виговського дуже багато, бо теж про то не вивчали, а це треба робити. І саме основне, що ми запустили перші і поки що єдині в Україні стипендію імені Івана Виговського. Є стипендіати, котрі отримують цю стипендію. Це є багато. Тобто про того Виговського, котрий ходив нашою землею, котрий жив тут, мав маєтності, котрий віддав свою душу у Іван як хранителю, бо ви про його історію говорите, ми говоримо на повний голос. І нас почали чути. Так хотілося, щоб то все вже було. Але пам'ятаємо, що ми живемо в епоху великої інформаційної боротьби. І в тій боротьбі перше треба, щоб переміг наш український дух. Бо не завжди виходить, що українське слово є переможним. Але ми повинні розуміти, що спочатку було слово. І слово – це Бог. А після того, як всі патріоти кажуть, Бог і Україна. Я вам дякую за все. А нам слава Україні!
Олечко, я так.